Український парламент, Верховна Рада – законодавчий орган, що має ухвалювати закони. Навіщо парламенту ЖЕК, що обслуговує давно приватизовані квартири? Чи мають бути у Верховної Ради свої санаторії? Та чи потрібен парламентський журнал «Віче» накладом у 3000 екземплярів, що видається друком саме для депутатів, але який принаймні опитані нами парламентарі не читають? Про спадок, що дістався з минулого, а тепер тягне гроші з бюджету на невластиві парламенту функції. Репортаж Сергія Андрушка.
В українського парламенту є свій ЖЕК. Це житлове управління стежить за 16 житловими будинками, ще двома гуртожитками та одним офісом. Для цього Верховна Рада отримує за бюджетні гроші 150 сантехніків і двірників. На це пішло 1,5 мільйони торік.
На даний час у нас працівників десь 152 особи.
А хто ці люди? Чим вони займаються?
Значить, переважна більшість – це двірники, прибиральниці, які обслуговують безпосередньо житлові будинки, слюсарі сантехніки, слюсарі електрики, столяри.
Цей будинок на Печерську в центрі Києва один із 15. Його отримують коштом державного бюджету. Торік тут дві квартири зовні утеплили з грошей, які призначені на фінансування Верховної Ради.
В цьому будинку було зроблено утеплення згідно тих заяв і оглядів, де в квартирах було промерзання. Якщо зробити, ми...
А хто мешкає в цих квартирах?
М?
Хто мешкає в цих квартирах?
Звичайний мешканець.
Звичайно.
Ну, да.
Ну, працівник Верховної Ради, колишній народний депутат.
Ні, ні, ні.
Поточний ремонт фасаду. Це було 54 тисячі 172 гривні 80 копійок. Але ж це не тільки це, це ж кругом будинок треба обійти. Це так.
Ну, давайте обійдемо. Ці будинки будувались коштом Верховної Ради. Раніше тут квартири надавали депутатам і працівникам апарату парламенту. Скажіть, а от скільки в цьому і в цьому будинку живуть людей, які мають службові квартири? Вам відомо?
Наскільки мені відомо, в будинках даних вже не залишилось службових квартир.
Це інший житловий будинок, побудований раніше для депутатів у Києві на лівому березі. Впізнати його можна, оскільки тут встановили шлагбаум на в'їзді.
А це, щоб предотвратити тут установку чужих машин.
Екскурсію нам проводить головний інженер парламентського ЖЕКу. У цих будинків є свої коменданти або люди, які щодня стежать за станом будівель. Вони у штаті парламентського ЖЕКу. А що включає в себе робота коменданта, розкажіть?
З 1 жовтня. Ну, це не комендант, а технік-наглядач по-правильному називається ця посада, чи доглядач посада ця.
За чим доглядаєте?
За прибудинковою територією, за будинком.
За порядком. Тобто в мене в підчиненні двірники, прибиральниці.
А скільки от на цей будинок йде двірників, прибиральниць?
Один двірник і дві прибиральниці.
З усіх депутатських будинків службових квартир залишилось 15. Тут живуть колишні народні депутати і лише один чинний. Скільки саме квартир і кому з депутатів надали за усі роки незалежності і скільки з них було приватизовано, інформація недоступна для громадськості. Апарат Верховної Ради вважає її конфіденційною. Обговорюють депутатське житло зазвичай у регламентному комітеті парламенту. Нам вдалося отримати список депутатів, які живуть у службових квартирах. Більше половини – колишні депутати-регіонали, інші – екс-бютівці від Народної партії Литвина та комуністи. Усі вони мешкають у будинку по вулиці Срібнокільська в Києві. Ганна Редька, технік-наглядач цього будинку, розповіла нам, хто ж насправді мешкає у цих службових квартирах.
Багато цих службових квартир віддають квартирантам. Квартиранти ведуть себе не таким чином, як потрібно, а можуть наговорити різні нецензурні слова.
Чи живуть такі депутати в таких службових квартирах? Чи вони здають там як Горіна, Колоцей, Маньковський?
Горіна взагалі не була і дня.
А Ковальова депутат?
Теж де квартиранти.
Екс-депутатка Юлія Ковальова була членкиною фракції партії регіонів. Юлія Вікторівна, чи мешкаєте ви там особисто?
Так.
І чи здаєте ви в оренду це житло комусь?
Ні.
Оскільки це службове житло, яке було видано вам як тоді чинному народному депутату, зараз ви не є народною депутаткою.
Я ним користуюся, я ним користуюся.
Чи не плануєте ви передавати?
Дякую за увагу.
А Бондик депутат?
Теж квартирант.
Ви мешкаєте зараз на службовій квартирі?
Так, а як же? Подивіться мою прописку в паспорті.
Ми з приводу їхньої поведінки зв'язуємося з власниками квартири і повідомляємо, що ваші квартиранти поводять себе недостойно. До 3 годин ночі вони або розпивають спиртні напої, або бігають за пивом, або шумлять, чи то музику включають.
А це з якої квартири саме було така ситуація?
Значить, це була у нас проблема Бондик. Бондик. Да. Квартиранти були, з якими я говорила з дружиною.
Ні, це колись може бути, коли я в літні часи не мешкав, біженців запускали, і, може, вони там щось робили. З цього приводу були звернення, там дійсно щось таке було. Скарги, консьєржські скарги були.
А в цей час жили біженці, так?
Ні, ні. Там тільки не такий невеликий термін, десь неділю.
А Самойленко?
Це Самойленко. Самойленко квартиранти.
Екс-депутат Юрій Самойленко був членом фракції регіонів. А я розмовляю з Самойленком Юрієм Павловичем.
Да, я. А?
А скажіть, будь ласка, ви ж хто мешкає зараз у цій службовій квартирі?
Никто не мешкает. Ключи у помощника, который там, значит, должен был вывести мебель. Ну, там я отдаю мебель.
Ну, тобто постійно ви там не живете, правильно?
Ну, постійно я не проживаю там. Я только тогда, когда в Киеве приезжаю.
А де ви мешкаєте зараз? В якому місті?
Я проживаю в Днепропетровске. Сейчас процесс идет передачи этого служебного жилья.
А передача куда? От вас кому?
Ну, назад в Верховную Раду.
А Кравчук?
Кравчук у нас немає.
В. Кравчук.
Це на сортування.
Василь Петрович, там він не живе.
Да. А хто живе?
Хто живе? Там нема нікого.
Взагалі порожня квартира ви маєте на увазі?
Да, да.
Я спілкуюсь з Кравчуком Василем Петровичем.
Да.
Скажіть, хто мешкає зараз в службовій квартирі на Срібнокільській?
Я мешкаю, діти, сім'я.
Ви мешкаєте, так?
Да.
А скажіть, а можна було б зафільмувати вас в вашій квартирі, в службовому житлі цьому?
Ну, зараз ще ні, я не на місці просто.
О, ну, а завтра? Ми завтра теж вас не буде.
Може, не буду.
Так а ви не мешкаєте зараз, тобто?
Що ж, ну, мешкаю, просто я від'їхав по справах.
А, від'їхали по справу. Скажіть, а у нас є інформація від ЖЕКу, що обслуговує ваш будинок, що там ніхто не мешкає в вашій квартирі.
Ну, здрасте. Як там? Я зробив ремонт.
А Полунєв?
Полунів квартиранти.
А Храпов?
Говорити з ним. Храпов – це 340-ва квартира. Також там живуть у нього, ну не він сам, просто квартиранти
Квартира.
А Бабенко?
живуть. Бабенко, теж квартиранти живуть.
Ні, пустує хата, вона не платить.
А жили, а були?
Ні.
Не було, да?
Пустує хата, да?
Пустує, тут шість пустує.
А Бевзенко?
Без землі.
Бевзенко квартиранти.
А Рудченко депутат?
Тоже. У нас квартирант.
Рудченко це тут, а по п'ятому парадному квартиранти.
Ветеран. Так у вас лише один депутат живе, да, виходить?
Клінка.
Да, Кілінкаров.
Кілінкар. Пані наглядачка за депутатським будинком інформувала, що деякі колишні депутати, користувачі квартир, накопичили борг за комунальні послуги.
Храпов має борг 2000 гривнів за квартплату.
Гривень, так. За що? За світло чи за квартплату?
Приходять квитанції, а вони ж не платять.
Питаю, чому не платите? Ми сплачуємо власнику квартири, а за борги до нас не звертайтеся. Дзвоню власнику квартири на мобільний телефон, ми сплатимо. Проходить час, але ніякої сплати не надійшло.
І на цей час борг існує, так?
Да.
Верховна Рада з 90-х років випускає журнал для народних депутатів «Віче».
Я його в очі ніколи не бачив. Один раз, десь, може, в цьому році.
Да? Він же для вас, народних депутатів.
Я його не випишу, я не знаю, що це взагалі.
Ви коли востаннє читали журнал «Віче»?
Можу сказати, що я ніколи не читав журнал «Віче», на жаль. Але я, ну, тому що дуже багато журналів, але я один, на жаль.
Чому? А ви знаєте, що це за журнал? В чому його особливість?
Чесно кажу, як політик нової формації, ні, не знаю.
Редакторка «Віче» пояснює, хто читає «Віче».
Його читають, ну, я сподіваюся, народні депутати, <laughs> все ж таки, так? І його читають місцеві депутати, оскільки ми на їхню аудиторію спрямовуємо чимало публікацій.
Редакторка «Віче» пояснює, навіщо він потрібен.
Герой Тарас.
Отже, для чого створений журнал?
Ну, давайте не будемо нічого придумувати, а напишемо, скажемо так, як це написано у нашому статуті. Та й все. Іра, принесіть статут наш. Значить, для чого був створений журнал? Давайте подивимося, щоб не бути голослівним, є документ. Вот. Постанова Президії Верховної Ради України про заснування з метою всебічного висвітлення діяльності Верховної Ради України та місцевих рад народних депутатів, теоретичних і практичних проблем конституційного будівництва суверенної демократичної держави, сприяння розвитку правових і духовних засад незалежної України.
Журнал кіоску не купиш, лише можна виписати. Редакторка розповіла, скільки коштів з державного бюджету йде на його утримання.
2 мільйони 696 тисяч.
Тобто за 2 мільйони 900, скільки там?
600.
600, за 2 мільйони 600 тисяч пускаєте журнал Двічі на місяць для аудиторії близько 3000 людей. Правильно я розумію?
Щомісяця.
Щомісяця.
Так.
Критично до журналу ставиться експерт з Інституту медіаправа Ігор Розкладай.
Це парламентський журнал, він закладений, власне, в бюджетній стрічці на фінансування парламентських видань, це «Голос України» і «Віче». Це глянцевий журнал, який одночасно є ваківським, тобто він дозволяє публікувати наукові статті. А, чесно кажучи, я вважаю, що він не потрібен. Тобто, взагалі, систему цих наукових видань в Україні, очевидно, треба змінювати як глобальну частину реформи і Академії наук, і взагалі освітньо-наукової сфери. Але я вважаю, що у парламенту, уряду, там, у інших органів мають бути бюлетені для публікації офіційних законів, нормативно-правових актів, офіційно обов'язкових оголошень, те, що, в принципі, передбачено законодавством, і все.
Ще у депутатів є свої санаторії. Через анексію Криму найкраще з них залишилося на півострові. Утім, лише торік за перший квартал Верховна Рада встигла перерахувати 400 тисяч на кримський санаторій «Дюльбер» та Нижня Ореанда. У парламенту тепер лишилися пансіонат «Таврійські зорі» та оздоровчий комплекс «Затока» у Скадовську. У сучасній Верховній Раді залишається низка фінансованих державним коштом рудиментів, залишених ще з радянських часів. Гроші витрачаються не на властиві парламенту функції, головна робота якого – ухвалювати необхідні суспільству закони.